У дві тисячі одинадцятому році він вперше вийшов на грандіозну сцену телепроекту «Ікс-Фактор» і одразу підкорив глядацьку аудиторію. Миловидний, проникливий і спраглий до сцени, він швидко став улюбленцем для багатьох українців. Тоді Роман Веремейчик використав свій шанс сповна. Шоу закінчилось, а його музична кар'єра по-справжньому розпочалась. Роман серйозно зайнявся розвитком новоствореного гурту «Люм'єр». Наразі цей колектив називають українськими неоромантиками, а їхню музику порівнюють з чимось нереальним та космічним. Його серце вільне, і в ньому є місце тільки для музики. З реальним, але дуже загадковим, сентиментальним і ліричним Романом Веремейчиком розмова у нас склалась душевна і відверта.
У меня давно не было вот этого чувства бабочек в животе. Я не знаю, будет или нет. Но я не смирился с этим еще. Но чувствую, что в ближайшее время смирюсь. Поэтому на данный момент меня вот интересует только, только музыка.
Музика у гурту «Люм'єр» справді вирізняється своєю стилістикою та звучанням. Деякі музичні критики не випадково називають її легкою, атмосферною і якоюсь космічною. За тексти пісень у гурті відповідає Роман. Поезія – це його стихія.
Помню, в тот день подумал: моя, буду огнем твоим пламенным, буду, буду стеной, хотя что там стена. Стану рассветом твоим и закатом, стану дождем, ураганом твоим. Долго мы были, но так и не стали, все наше счастье кто-то пролил.
Музика для Романа – це те, що лікує і завжди йде від душі. Співак переконаний, що люм'єрівські пісні несуть світло і позитивну енергетику.
Каждая песня — это какая-то история, да, и каждая песня — это отрывок какого-то мира определенного, который автор решил запечатлеть в этой песне. И есть музыка, есть песни классные, да, хиты, но я смотрю, слушаю их, они плоские какие-то. Вот, то есть я не могу купаться в них, у меня нет э, э, в них какой-то точки, от которой я могу оттолкнуться и начать фантазировать.
Люм'єри вміло поєднують гітарний драйв, електронні семпли та потужні ритми ударних. Їхню музику характеризують як атмосферний рок. Прикметно, що свій дебютний альбом хлопці випустили завдяки звукозаписуючій компанії Sony Music, що є неабияким визнанням для молодих музикантів.
В данный момент Музыку, которую мы хотим играть и которую написали где-то, она может быть еще не понята в силу развития, да, нашего всего. Но, слава богу, в Украине появляются сейчас коллективы, которые действительно м- ломают вот этот вот стереотип украинской музыки и выводят его на новый уровень.
Лирики в мире не верят, циники ценят ли время? Счастливый час, только часто истины нет стена. Склеивать намертво судьбы, корыстью скорости будем, занавес занята антракт.
Роман поділився, що пише нині автобіографічну книгу і мріє випустити поетичну збірку. І це природньо. Письменницькою творчістю співак займається здавна, тому вважає, що вже настав час поділитися зібраним матеріалом зі своїми прихильниками. Що ж до подальших планів гурту, то музикант небагатослівний.
Я считаю, что будет так, как будет. Вот. И у меня никогда нет планов на завтрашний день, потому что, а, потому что глупо их как-то ставить.